Всім привіт, підписники! Як то? Нас вже багато, я знову аж довольний, що збільшується, не зменшується. Це хоч, хоч щось. Так що всім, всіх радий бачити в мене на своєму каналі. І в нас ось така новинка. Не в розетку, а на акумуляторах електроакумуляторна пила. Який акумулятор здоровенний, майже заряджений. Шумить страшно. Проблема, коли я ходив на двір, до патика торкаєшся і всередині щось пробуксовує. Десь щось там злизало, прокрутило, будемо розбирати. Я вам так скажу, ці пили, ну, мається на увазі, акумуляторні пили, це наше майбутнє. Скоро це все буде ось такими працювати. Ті бензинові, це все вийде. Вони потрошки, потрошки появляються, заходять і будуть скоро люди працювати ось такими. Все хоче зручного, без кабеля, без бензину. Ну, масло. Масло без масла нікуди, бо тому що треба мастити. Ну, на шину мається на увазі. Ось така буде цікава штука. Розбираємо зараз, дивимося, що тут у нас поламалося. Скоріше всього, я думаю, що десь там пробуксувала якась шестерня між мотором і приводом. Чи воно стоїть на одному моторі, чи воно йде через якийсь редуктор. Ось так. Я вже тут пробував, скоріше приносили, пробував, думав, може вона десь збоку залітає, ланцюг тут во, і воно там пробуксовує. Ні, всередині чути так тріщить, капець. Ну, досить непогано пробуксовує. Зараз будемо це все розбирати, дивитися, що в нас тут поламалося. Так, знімемо зразу то моє, моя халтурка. Насправді то все не то, то що я думав. Вона вже була, але там не було що такого ж дуже показувати, бо результату воно не дало. Я думав, що воно падає збоку попри шайбу ланцюг, і тут появляється зазор, і воно могло там пробуксовувати. Ну, насправді це все не там. Розбираємо, скидаємо, не знаю, зараз буду пробувати все підряд не буду. Буду розкручувати, що бачу, бо я перший раз таке розбираю. Зараз вже вам покажу результат, що поламалося. Так, розібрав і дивіться, що тут всередині робиться. Прийшлося все скинути. І верхню частину тут розібрати, воно вже тут плавилося. Горів контакт, от. Тут тупо сплавились дроти. А вони горіли, певно, через те, що був... Дивіться, як все гарно сипеться. Через те, що поганий контакт. Але воно не згоріло, воно ріже, воно тому і тріщить, так, бо воно не має сили. Дроти поплавились, тупо сплавилися дроти. Фішка вообще. Тут воно, мотор зразу стоїть на приводі. Воно тріщало, певно, бо тому що воно не мало сили. Ух, тут дроти всі, всі поплавились.
І всередині дивіться, який срач того всього. Так, треба ще відкрутити той мотор. Мотор взагалі болтики були відкручені. Два болта взагалі просто випали, вони не були прикручені. Ні фіксатора різьби, ні нічого нема тут близько. Шайби вже більше від розміра. Навіть не... Ну, блін, таке. Ну от шайба, дивіться, який вона має шат на тому болті. От ви маєте. А пила коштує двісті баксів. Ну просто, блін, просто мега. Аж, блін, не годен натішитися. Ну, коштувало скорше, не знаю, скільки зараз вона коштує. Такий контролер стоїть. Це все треба буде чистити, дути, видувати ті всі сміття, чистити, я не знаю. Спробую замінити. Так, шату нема. Тут шату теж нема. Тут ніби все добре. Дроти, ну, дуже міцні. Але поплавились ці, а не ці, ті, що йдуть від контролера. Я думаю, що проблема і там сміття всередині дуже багато. Напевно, що треба буде розібрати і все почистити, помити гарно. Ну, все одно тут є дуже багато всяких шпар, куди воно залітає, але там мусить бути шпари для охолодження того всього. Якщо ти то все герметично закриєш, він просто перегріється. І воно то все згорить. Але проблема, я думаю, ось в цьому. Тому воно не має, коли нагрузку даєш, воно починає тріщати, бо тому що тут контакт окислився на фішках. Ось що з цього вийшло. Так, я вирішив це зробити. Фішки, ну я думаю, на фішці воно, певно, далі окислиться. І та фішка далі згорить. Ось таке буде для чого. Я то все повідкушував. І просто збаяв їх докупи, гарно на термоусадочку. І буде щастя, як то кажуть. І буде воно працювати. Так що збираю я зараз це все докупки. Зараз гарно сфотографую ще собі до, на цей, на заставочку. Збираю і покажу, як вона буде різати патички. Щолки готовченко! Для вас це секунди, а для мене це цілий день моєї роботи, як то можна сказати. Масло йде. Йдемо на двір різати.